Привіт, котенятки! Що нам принесе новий місяць? Сьогодні 6 червня. Це чудове новолуння в знаку Близнюки. Так, що нам принесе? Якийсь чудовий шанс, якийсь ресурс, який ви зможете з собою взяти. Більше всього матеріальний, ви зможете це відчути, але вам потрібно його взяти і помітити. Ось, бачите, тут знову паж Пентаклів. Так що ви зможете взяти цей шанс в якійсь сфері. Двійка мечів. Ага. Ті дороги, які були раніше закриті, зараз вони відкриються для вас. І вам не треба боятися починати новий шлях, тому що всі шанси будуть в ваших руках. Так, далі. Зараз ви будуєте плани, і багато що вам невідомо. Події можуть зараз розвиватися не швидко, повільно. Ви прикладаєте досить багато зусиль для того, щоб все склалося, як вам потрібно. І все йде дуже-дуже правильно. В ваших руках будуть всі ресурси, на які ви розраховуєте, на які ви заслуговуєте. І новий шлях вам відкриє ваше нове життя. Воно буде дуже заможнє, дуже радісне в сімейному кругу. Зараз ви, можливо, трошки поспішаєте. Так. І думаєте, що все йде повільно і не так, як треба. Але повірте мені, все йде так, як треба, і ви керуєте цією колесницею. Саме ви зараз сидите в сідлі і вибираєте, в який бік вам рухатися. Можливо, буває з вами таке, що накривають страхи, Сни сняться важкі, ви не знаєте, що вирішити, як бути. Часом вам здається, що навколо вас всі чужі і вороги навколо вас. Зараз подивимося, це насправді так чи ні. Так, карта башні. Ага, і кінечна карта, не хочу далі показувати. Можливо, в вашому житті зараз все взагалі повністю перетворилося на руїну. І те, що ви знали, ваша сім'я, люди, які вас оточують, чи ваша робота, повністю все зруйнувалося. Але попередні карти показують, що у вас є шанси все відновити і піти новим шляхом. Так, вищі сили з вами, це Архангел Михаїл. І ще це карта уміряності. Ця карта означає, що все йде поступово, все йде так, як треба. Вищі сили на вашому боці, у вас завжди є підтримка. І по восьмірки жезлів ви йдете своїм шляхом. Це якісь у вас готують вас до якогось прориву. Так, раніше ви відстоювали свої права і свої кордони. Королева чаш. Так. Тут королева чаш, вісьмірка жезлів і карта суд. Ці карти означають, що ви виходите на новий рівень розвитку. Це ваш дуже великий прорив. Не дивлячись на те, що вам здається, що все стоїть на місці, що нічого не змінюється, що нічого неможливо поміняти, вас готують до дуже великого прориву. Так, вам потрібно знайти гармонію. Це карта вибору, але також карта балансу, інь-янь. І, можливо, частина вашого життя якби просіла, наприклад, там емоційна сторона чи навпаки робоча сторона. Вам потрібно сісти, подумати і оцінити, яка моя сторона трошки просіла, і відновити баланс, який був зруйнований. Так, і тут завжди показують, що у вас є підтримка вищих сил. І ви тут королева, і у вас є ресурси, всі ті, що потрібно, не переживайте, у вас все є. Можливо, у вас немає матеріального забезпечення, але воно буде. Можливо, вам здається, що ви живете не там, де треба, але у вас все є всередині. У вас світ, він всередині.
І до вас іде король чаш. Це дуже чудово. Можливо, ви навіть вже його знали раніше і були до нього прив'язані, і у вас були стосунки. Вони давали вам силу. І вони, ці стосунки, повертаються знову в ваше життя. Але вам потрібно бути обережними, тому що ці стосунки по дияволу несуть, можливо, така не дуже здорова прив'язка. Тому саме вам вирішувати, який формат відносин ви повертаєте в ваше життя. Таке відчуття, що ви зараз знаходите на якихось качелях. У вас то свято і стабільність, то незрозуміло, що буде далі, все покрито туманом, розчарування, нестача фінансів, нестача, можливо, якихось інших ресурсів. Ви сидите і вам здається, що немає ні допомоги, нічого, але не переживайте, допомога у вас вже на порозі і сонце засяє в вашому домі. За особистими розкладами звертайтеся за телефоном в описі під відео.